Е, це озвучка фанфіку «Монстр». Е, щодо озвучки фанфіку Ентоні Джостин Міньярд, на жаль, цей фанфік в процесі написання. Коли вийдуть нові глави, я обов'язково їх озвучу. Дякую за розуміння. Якось так. Опис. Гурт «Монстр» завоював популярність два роки тому, увірвавшись в епіцентр світу року, і залишився там, продовжуючи радувати своїх фанатів досі. Кожен, хто так чи інакше чув треки цієї молодіжної групи, часто не... А, просто не міг залишитися байдужим. Чотири людини змогли висадити в повітря серця мільйонів і зай... зайняти трохи музичної індустрії. Вони були найкращими. Ніл у цьому ані трохи не сумнівався. Примітки. У роботі використовувалося слово з російського каверу на пісню Skillet Monster. Я взагалі не розуміюсь на каві, тому всі назви взяті з самого сайту Starbucks. Не покажу тобі все те, що є в мені. Але шкода, у душі все не під контролем. Ти від мене тікай, адже стану зомбі. По тілу лють розллється з кров'ю. Ніл. Мет сперся стегном об стіль... стільницю. З... Зі співчуттям подивлю... подивившись на друга. Перестань переглядати цей кліп. Серйозно, ти сам собі робиш гірше. Бойд поплескав Джостина по голові. Рудоволосий тільки відмахнувся, з легкою посмішкою втупившись у телефон, на екрані знову, на екрані якого знову почало програватися відео. Мет тільки зітхнув і знову і впав на стілець, дістаючи свій телефон, маючи намір написати своїй дівчині про те, що їхнього друга потрібно терміново рятувати з безодні мрій, <laughs> інакше він, по... інакше він потоне в мріях, забувши про реальне життя. Але, тьфу, блін, Ніл, власне, не мав нічого проти останнього, він був дуже за.
Принаймні, у його мріях він міг представляти купу різних сценаріїв, в яких зустрічає хлопців із популярного гурту «Монстр». Насправді, вітається з кожним за руку і бере у них автограф. Джостин не бачив нічого поганого в мріях. Він був упевнений, що не один такий на всьому білому світі. Принаймні, найпопулярніший сайт з фанфіками був, був тому підтвердженням. Опа! <laughs> Да, фанфіки – це топ. Гурт «Монстр» завоював популярність два роки тому, увірвавшись в епіцентр світу року і залишився там, продовжуючи радувати своїх фанатів досі. Кожен, хто так чи інакше чув треки цієї молодіжної групи, просто не міг залишитися байдужим. Чотири людини змогли висадити в повітря серця мільйонів і зайняти трон музичної індустрії. Вони були найкращими, Ніл у цьому анітрохи не сумнівався. Він люто захищав їхню честь перед фанатами інших груп, які дозволяли собі називати хлопців шарлатанами. Ш- шахраями. Тьфу, блін. Ладно, це, в принципі, одне і те саме значить. Із благоговінням стежив за кожним доступним шматочком життя улюблених виконавців. Було щось маніакальне в тому, скільки сил та часу Ніл витрачав на те, щоб хоч раз потрапити на їхній концерт. Щоразу цінник на квит... цінник на квитки зростав через загальний ажіотаж. Джостин орав на двох роботах, щоб йому вистачило хоча б на найдешевший варіант перепустки у щасливе життя. Він казав собі, що, подивившись на них наживо одним оком, він зможе спокійно померти, забувши про всі проблеми в житті, про сім'ю, в якій батько вічно його побиває, про навчання, на яке катастрофічно не вистачає часу, про роботу. Йому потрібно просто хоч раз їх побачити. Ніл! Джостин здригнувся, коли голосний Голос Мета пролунав над його вухом. Телефон був готовий визлив, вислизнути з його рук, і Ніл просто не пережив би цієї трагедії, оскільки кредит на нього був неймовірно величезним. Але Бойд встиг вчасно його спіймати. Ти починаєш мене лякати, хлопче, з хвилюванням глянув на друга, пробурмотів Мет. Він уважно оглянув чужий телефон і простяг його господареві. Повертаюся в наш світ. Гаразд? У нас ще дві години зміни. Вибач, з очевидним сумом пробурмотів Джостин. І Бойд знову поплескав його по плечі. Сьогодні можеш переночувати.